Recording in progress. Значить, ми всі разом, і це радує. Ну, все, з англійської перебудовуємо речовий апарат на німецьку і поїхали. Entweder oder weder noch, sowohl als auch und nicht nur, sondern auch. Давайте з вами сьогодні розберемо, що ж це все значить. Подивіться, у нас сьогодні багато роботи, як завжди. Бачите, купа вправ, і з того боку теж. Відповідно, поїхали. Дивіться, ось таке речення у нас. Ich trinke Kaffee, sowohl, десь, десь було таке точнісінько у нас з вами. Sowohl mit Milch als auch mit Zucker. Бачите? Плюс, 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 beides, обидва. Що це означає? Запишіть собі десь отак от збоку, ну де хочете. У мене ось тут написано. Як я написала три крапки, кома, так і в плані. Я п'ю каву з молоком так само і з е, цукром. І з тим, і з тим. Тому вони написали два плюси. Як, так і. Як, так і. Тепер nicht nur, sondern auch. Я думаю, що ви це теж знаєте. Теж beides, і те, і те, і під наголосом друге більше. Ану, давайте здогадаємося. Er trinkt Kaffee nicht nur mit viel Zucker, sondern auch mit Sahne. Чому другий betont? Давайте розбиратися. Він п'є каву не лише з великою кількістю цукру, але і ще й з вершками. Sahne. Так і підпишімо. Не лише, але і. Угу. Weder noch, нема нічого, бачите? Beides nicht, обидва. Mm-mm. Sie trinkt Kaffee weder mit Milch noch mit Zucker. І можемо записати і без, і без. Вона п'є каву і без молока, і без цукру. І entweder, знаки питання, starkes oder підсилює, або. Окей. Ich trinke Tee entweder mit Zitrone oder mit Milch. І ми можемо записати або-або. Я п'ю чай або з лимоном, або з молоком. Тобто разом їх змішати, ну, можна, але для чого? Я кінець. Тепер ми робимо з вами вправу. Fernsehen. Дивимося телевізор. Що там? Was passt zusammen? Ordnen Sie zu. Так, давайте робити. Im Fernsehen kann man sowohl. Ну, от бачите, вам треба його або сфоткати якось, бо я не буду, не зможу показувати вам ці конструкції.
Ось такі ситуації. А книжка у вас є в нашому чаті, можете туди зайти і дивитися. Значить так, im по телевізору можна подивитися як фільми, так і де ця конструкція sowohl als auch?
Als auch Nachrichten sehen.
Яка це літера? С. Бачите?
C als auch Nachrichten sehen,
Нахер. І новини подивитися можна. Так, один С єсть, викреслили. Es gibt nicht nur gute Serien, не лише там хороші серіали, угу. Але і, де наша конструкція? Nicht
sondern auch interessante Dokumentationen
Station
und Talkshows.
англійський, talk-shows, англійською є? Єсть де. Чому ж я запустила цей курс англійською? Щоб ви в курсі справи були теж. Дивіться, він там безкоштовний, такий самий, як оцей наш. Talk-shows. Окей. Дивимося Krimis weder. Aber ich mag weder Krimis. Але я не люблю ні Krimis, ні детективи. Де конструкція? Weder noch. Ні. І знову
Noch Science-Fiction Film.
Yeah, science fiction фільми. Science – наука, fiction – видумка, і фільми – німецьке слово нарешті фільми. Єсть. Так, викреслили Б і лишилося А. Ich kann mich beim Fernsehen entweder entspannen, entweder або розслабитися, значить oder буде. Oder informieren зійшлося. А. Правда класно? Класні конструкції, прикольні.
Mhm.
Дивимося. Zimmersuche, пошук квартири. О, я вам казала, писала вчора, що я закінчила тему одинадцяту, дванадцята лишилась. дванадцята і отой тест, що ви мені показували. Мені цікаво, як ми його зробимо разом. А один плюс, там Start Deutsch, А один, мені здається. Цікаво, як мені Sprechen подивитися ваш. Так. Ergänzen Sie die Sätze mit dem passenden Konnektor. Ну, ось же ж ці конектори. Раз, два, три, чотири. Давайте. Плюс-плюс, мінус-мінус, плюс-плюс, або. Окей, ну поїхали. In der Nähe des Bahnhofs gibt es.
Sowohl als auch kleine Pensionen.
Угу. Такі є. Sowohl Hotels als auch kleine Pensionen. Гостиницы, да? Есть. Wir haben noch keine Zimmer gefunden. Мінус-мінус.
Weder noch
Weder einem Hotel. Я зроблю голосніше щось. Звук у мене ситуація. Угу. Noch in einer Pension. Есть. Jetzt ist es Плюс-плюс.
Nicht nur zu spät, sondern auch sehr kalt.
Угу. Єсть. Wir müssen і лишилося або. Або у нас єдине, це либо-либо, entweder oder. Окей, wir müssen.
Entweder im Auto oder unter der Brücke schlafen.
Ситуація, ну таке діло. Дякую, трієчка, будь ласка. Schreiben Sie Sätze mit sowohl als auch und nicht nur, sondern auch. Тут тільки дві конструкції. А як? Приклад є. Тут скільки тут речень? На наступній сторінці буде entweder oder. Лише три. Heute gehen wir ins Restaurant, ins Kino. Heute gehen wir sowohl ins Restaurant als auch ins Kino. Heute gehen wir nicht nur ins Restaurant. Угу. Ну, давайте робити. Поїхали. Що у нас буде в Єлена, там, де schon intelligent ist?
Elena ist äh,
Sowohl schön als auch intelligent.
І
Jelena ist nicht nur schön, sondern auch intelligent.
sondern. Отлично, дякую. Die Reise war
Sowohl interessant als auch entspannend.
entspannend і
Die Reise war nicht nur interessant, sondern auch entspannend.
угу, entspannend, ja, die Reise есть. А тепер я посуну, зараз буде іть, інша конструкція. Он зверху, бачите, зараз буде три на entweder oder і три на weder noch. Окей. Що там у нас ліва? Möchte studieren, eine Ausbildung machen. Окей, давайте. Або, або. Угу.
Lieber möchte entweder studieren oder eine Ausbildung machen.
Lieber möchte
Есть. Jörg möchte.
Jörg möchte entweder fahren oder nach Island. А, ні.
Угу.
Jörg möchte
Угу.
oder nach Island А, ні.
Угу.
Jörg möchte entweder
Nach Island oder nach Finnland.
nach Island oder nach Finnland fahren.
О, побачили, де дієслово буде? В кінці, це ж möchte. Я fahren пішов в кінець, дякую. Jörg möchte entweder nach Island oder nach Finnland fahren. Ja, що там Гізела? Trifft heute. Entweder.
Gisela trifft heute entweder Hans oder Willi.
Gisela
Ось такий у неї вибір є. А тепер weder noch. Татьяна trinkt weder. І без, і без.
Weder Kaffee noch Tee.
Татьяна
Ага.
Nur Coca-Cola.
Це, я так бачу, ось це самостійне речення в кінці воно буде стояти. Добре. Беттіна kann.
Bettina kann weder Italienisch sprechen noch Spanisch.
Угу.
Але там ще далі речення.
Угу. Пропоную такий варіант.
Bettina kann weder Italienisch noch Spanisch sprechen. Может, конец дієслова.
Угу. А чому? Бо модальне kann є. Це так само, як möchte у нас був.
Kann.
Бачите? Пам'ятаєте, і у нас пішов у кінець. Цей же самий möchte, уявіть собі, що це він і є. Kann. Вони ж модальні. І викидають дієслово в кінець. Дякую. Е, значить, у нас Хайне лишився. Хайне will що? Weder baden noch duschen. Крапка. Er hasst Wasser. Угу. Ну, така ситуація.
Мгм.
Нічого він не хоче, ну, нічого не зробиш. Тепер у нас картинки. Er isst sowohl Käse als auch Wurst. Посміхається, все класно. Тобто sowohl і als auch ми тут поставили як, угу, так і угу, ковбаса і сири. Familie Meier hat. Що вони мають? Давайте подумаємо. А є тут нема нічого, навіть завдання немає, прикольно. Як хочеш, так само і викручуйся. Нема питань. Творче завдання, як учора. Добре. Значить так, вони мають як двох синів, так і двох дочок.
Так і буде. З sowohl ідемо знов. Familie Meier hat sowohl zwei Söhne als auch zwei Töchter. М? Що з Паскалем? Тут якась ситуація. Паскаль kann heute Abend nur eines machen. Щось одне треба робити. Або на дискотеку, або на спорт. Окей. Так і зробимо. Паскаль kann heute nur eines machen. Er kann. А значить, вибір буде. Entweder tanzen oder joggen. Біг підтюпцем. Що у Мії робиться? Ні-ні, у неї робиться. Мія geht zu Fuß, іде пішки. Чому? Тому що немає ні машини, ні Fahrrada. Sie hat. І кажемо weder. Sie hat weder ein Auto noch ein Fahrrad. Ja? Morgen wird das Wetter. Завтра буде погода. Швидше за все і сонячна, і спекотна, чи тепла. Morgen wird das Wetter sowohl sonnig als auch, хай буде warm, тепла, тридцять це ще не спекотно. Усе. А ну давайте самі. Weder noch, sowohl als auch. Дві конструкції у вас. Ich nehme diese Wohnung, denn sie ist. Чому? І hell, sowohl hell, als auch groß. Ну як же таку Wohnung не взяти? Ich kaufe dieses Kleid, я купую цю сукню.
Sowohl modern als auch schick.
А така є ситуація: пиво і вино. Що там? Ні-ні. Ja? Keinen Alkohol.
Weder Bier noch Wein.
Weder есть. Sowohl теж буде ich nehme dieses Buch, тому що вона і interessant, і spannend. Sowohl interessant,
Interessant als auch spannend.
ja, і ich gehe nicht in dieses Restaurant. Чому? Тому що він і не.
Weder gut noch günstig.
Ситуація weder gut noch günstig. Дякую. І останнє. Essen gehen. Гайда їсти. In der Nähe haben wir leider. Так, давайте писати. Поруч маємо ми, на жаль, якщо на жаль, значить жодного, ні хорошого ресторану, ні затишної кнайпи. Давайте це скажемо. Ось тут ми напишемо з вами ні-ні, weder ein gutes Restaurant. А ось тут напишемо noch. Це дійсно шкода. Das ist wirklich schade. А що таке? Тому що wir müssen, müssen, müssen. Бачите, in der Nähe beim Schnellimbiss essen. Ну, така ситуація. тридцять кілометрів weit in ein Restaurant fahren. Що вони хочуть тут сказати? Давайте поставимо entweder. Як вам таке? Або.
Треба їсти в Я ent- або там, або там.
Entweder oder.
ENTWEDER ось тут буде, а другий oder. А що там в ресторані? Hat ein tolles Angebot. Zu dem Menü gehört що? Ein gutes Hauptgericht і ein leckeres Dessert. Добре, вони без ти вимовляють, в основному десерт. Окей.
Sofort.
Я думаю, а як ми зробимо?
So.
Тут буде sowohl, получається, перше.
Oder dann als.
А значить, там буде другим als, als auch, ja? Есть вино чудове, er hat einen sehr guten Geschmack, genau die richtige Temperatur. Угу. Так само можна зробити я. Sowohl, er hat. Sowohl. Чого це тут дві штуки? So... Щас побачимо. Угу. Не знаю. Sowohl einen sehr guten Geschmack, als auch. Ось тут їх має бути дві. Genau die richtige Temperatur. Як і, так і. Але ich mache eine Diät. Угу. Якщо він на дієті, значить ich esse ein Hauptgericht, ein Dessert nur. Значить, ні-ні. Якщо тільки салат, значить буде weder ось тут, weder, а ось тут noch. Да? Кінець, там закінчилось. Щось так вяленько сьогодні. Чого? Що сталося? Ви хочете знову завтра, щоб я вас о, стряхнула курсом якимось оцим, третім уроком чи другим? Я можу. Могучий чоловік. На наступний урок завтра у нас буде je größer, desto besser. Хто не зрозумів ось це, розберіться. Ви бачите, тут буде два слова. Als auch. Тут теж sondern auch, auch не губіть. Тут одне слово, просто noch. Тут одне слово, oder. Тут два, nicht nur, тут усе sowohl, weder, entweder, все по одному. Розпишіть собі і, в принципі, все. Кінець, урок завершився, не успів начатися. На наступному занятті ми з вами будемо порівнювати. Що порівнювати? Ось дивіться, вам треба повторити, що? Компаратив. Компаратив, е, у вас завершився великий курс на цьому, одинадцятий юніт, подивіться, компаратив. А просто мій, моя порада, розгорніть наш урок з компаративом і все, і передивіться його. Дякую, хорошого дня, до завтра.